Споживачі можуть залишитись без тепла і гарячої води. І це заява Укртеплокомуненерго. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тепловики заявили про те, що в Україні збільшився ризик зупинки котелень та припинення гарячого водопостачання для мільйонів споживачів. Це все пов'язано з законодавчою колізією. Тобто дуже цікаво виходить. Дивіться, в прес-службі Міжгалузевої асоціації Укртеплокомуненерго повідомили, що механізм ось цих розрахунків за природний газ в рамках Пе Ес О, тобто механізм пільгових цін, він затверджений урядом. І це все ускладнює постачання гарячої води в українські міста. Тобто, чесно, в мене зараз якийсь просто ступор, я не розумію. Тобто влада вводить механізм розрахунків за природний газ ось в цих рам, в рамках пільгових цін, все це затверджує уряд, і все це ускладнює постачання гарячої води в українські міста. Це як взагалі? Дивіться, з першого вересня почали діяти нові умови постачання природного газу. Між комерційними банками і підприємствами Те Ка Е не розроблено і не підписано договори, які забезпечують перерахування коштів. А це може призвести до припинення закупівлі газу для гарячого водопостачання міст та підготовки до опалювального сезону. Розумієте? Ось така, ось, ось така ситуація склалась. Тобто вказано, що підприємства Теплокомуненерго вже почали отримувати повідомлення від облгазів про припинення постачання газу. І оператори газорозподільних систем з першого вересня розпочали припинення постачання газу майже на всі котельні Теплокомуненерго. І Укртеплокомуненерго звернувся до глави уряду Дениса Шмигаля, щоб терміново було вжито заходів для безперебійного постачання природного газу підприємствам Теплокомуненерго. Президент асоціації Арсентій Блащук, він наголосив, що потрібно терміново вирішувати цю проблему. Я хочу зацитувати. Ми вкрай стурбовані ситуацією, яка склалася напередодні опалювального сезону. І ще й в воєнний час. Вже сьогодні неповнота рішень уряду призводить до зупинки котелень і припинення гарячого водопостачання мільйонам українців. Цього не можна допускати. Тобто виходить так, що завершальний етап підготовки до зими в розпалі, і важливо, як можна найшвидше закупити все обладнання, яке потрібно до роботи. Тобто скоро зима, а споживачі можуть залишитись без тепла і гарячої води. І в мене тільки одне питання.
А що ж робили до цього часу? Чому ще досі всього цього не зробили? Хочу почути ваші коментарі. Чесно, я просто в шоці. Пишіть, будь ласка, коментарі, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.